Звісно, цікаво знати, що буде далі, але ще цікавіше знати три найменш ризикові способи заробляти на крипті. Перше – довготермінова інвестиція. Якщо ви вкладете певну суму грошей зараз і чекатимете тривалий період, то швидше всього ваш актив виросте. Звичайно, якщо ви орієнтуєтесь і знаєте, в що вкладати. Другий спосіб – це стейкінг. Свого роду це валютний депозит. Ви і так володієте певними активами, але ви можете дати їх під 7, 10, а то і 15% річних в певній біржі. Третій спосіб – грід-стратегія. Це автоматичний торговий бот, який купує і продає ваш актив залежно від того, що відбувається на ринку. Ви виставляєте мінімальний крок і залежно від того, як актив рухається на ринку, автоматично приймається рішення про його купівлю чи продаж. Звісна річ, менш ризикові не означає неризикові, і будь-який інструмент потрібно вивчити. А для цього ви можете скористатися нашим криптоботом або пройти системне навчання по управлінню і володінню віртуальними активами.